Щоб не забула я. Давайте ми з Дяченко, у Вайсова може бути складний код. Давайте, може, у Дяченко буде простіше. Це 10, да?
Так. Я там Довго розбирався, бо дуже складно зрозуміти, як саме воно працює, бо ж я не можу ніяк відслідковувати роботу garbage collector.
Зараз. Розумієте, тут якби ми можемо зрозуміти основні принципи. Тому що, як я читала, то деталі вже трошки змінилися на останніх версіях, розумієте? Тому ми можемо тільки загальний принцип розібрати, а такі деталі маленькі, вони можуть бути вже змінені на поточний момент, розумієте? Тому нам треба загальний погляд на цю проблему.
Так, і ще дещо там є SafeHandle, він тільки для прикладу, я його за прямим застосуванням його не використовував.
Ну, давайте спочатку ми почнемо з того, що ви інтерфейс IDisposable реалізували. І
Так, я пам'ятаю, про нього щось вчора казали. Я не встиг записати, але
Dispose, Dispose. Да. Дивіться, ось Дяченко реалізував інтерфейс IDisposable, але там є два варіанти. Один наведений у мене, простий, для більшості студентів. А є повний, це коли ми паттерн реалізуємо згідно паттерну Disposable. Є паттерн Disposable.
Так, це я взяв з документації.
Да, значить, у Дяченко зроблено згідно паттерн Disposable. Я не буду розглядати тут детально, я подивилася, що в нього. Я щось запитаю, детально не буду, тому що ті, кому важко, можете зробити просто так, як у мене в презентації. Але якщо ви йдете на 90 і вище балів, то я рекомендую все-таки пошукати і зробити повний варіант реалізації. Це в нас реалізація звільнення керованих і некерованих ресурсів. Який метод використовується для звільнення тільки некерованих ресурсів? Дяченко.
Так, тільки не кероване. Секунду. Значить, dispose можна використовувати для звільнення як керованих, так і не керованих.
Да.
І ще є, можна suppress зробити через garbage collector.
Ні, ну це ми видаляємо із черги на фіналізацію.
Так. А, саме тільки не кероване.
Да, тільки не керовані ресурси ким звільняються?
Зараз я спробую пригадати.
Ну, ви тут нічого не написали, тому і
Щось я щось не пам'ятаю, що було взагалі, як це.
деструктор. В деструкторі можна звільняти тільки некеровані ресурси.
А, ну так. Я пам'ятаю, що в деструкторі можна тільки не керовані, необхідно прописувати.
Да.
Я просто не зрозумів при цій формулювання. Я знаю, що записується саме в деструктор тільки не керовані, і ще можна не керовані прописати після if в dispose. Там також пишеться не керовані та великі об'єкти рекомендується встановлювати null значення. Так було написано в документації.
А, ні, ну дивіться, dispose у нас є два методи.
Так, ну dispose він і те, і інше робить.
З параметрами і без параметрів.
Тобто в dispose Я знаю.
Да, так тут же ж, тут же ж різна річ, тому що в самому методі dispose ми можемо звільняти і керовані, і не керовані.
Я кажу саме про те, що в параметрах, з параметрах.
Це вірно. В деструкторі тільки не керовані, тому що керовані ресурси до того моменту можуть вже бути звільнені CLR. І тоді ви два рази спробуйте звільнити одне і те ж. В якому випадку Surprise Finalize викликаємо і що він дає?
Ось. Значить, Surprise Finalize робить так, щоб не було етапу фіналізації, і він покращує ефективність коду. Це необхідно тоді, коли нам вже не треба деструктор викликати.
Угу. Не буде викликатись деструктор, тобто прибирається із фіналізації.
Це
Так, добре. Тепер мене цікавить using. Using. Там треба було самостійно знайти клас.
Так, у using є.
Дивіться, написано я це для інших. Для демонстрації обрати один із реальних бібліотечних класів, який реалізує відповідний інтерфейс. А який інтерфейс? Відповідний це який?
Виходить IDisposable.
IDisposable. Я не знаю, ви тихо кажете, як воно буде в запису відчутно. Мені то нормально. Так, дивимось. Ось один із класів роботи із файлами. Вони точно реалізують цей інтерфейс. Чому? Тому що ось робота із файлами, коли ми використовуємо цей клас роботи StreamWriter, да, то він йде як керований ресурс. Але в самій серединці, аж там всередині, там, де ми безпосередньо працюємо з файлом, то ото файл, він уже відноситься до некерованого ресурсу. Але нам полегшується, оскільки ми працюємо з оболонкою, ми сприймаємо це як керований ресурс. Значить, щоб отак в using і створити об'єкт класу і далі з ним працювати, яким вимогам повинен ще раз відповідати цей клас?
У нього має бути реалізований інтерфейс IDisposable.
IDisposable. А в що компілюється оцей using?
Він компілюється в коді CIL як блок try finally.
Try finally. І що там в finally буде стояти?
В finally буде метод dispose.
Метод dispose. Проблема з методом dispose одна, що його треба явно викликати. Так ось, якщо ви використовуєте блок using, то ви ніколи не забудете викликати dispose, тому що він буде стояти в блоці finally автоматично і буде обов'язково виконаний. А тепер подивіться уважно на клас, з яким ми працюємо, і спробуйте сказати, а що там в тому методі dispose буде відбуватись в нашому випадку. Треба звільнити ресурси, пам'ятаємо, да? Звільнити ресурси. В чому в даному випадку буде заключення звільнення ресурсів?
Так, це треба трішки подумати.
Треба подумати.
Значить, у нас клас є StreamWriter, тобто той, що працює з файлами.
Да. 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 Ми відкриваємо файл, да?
Ми відкриваємо файл, тобто його необхідно, виходить, закрити, цей файл.
Що зробити?
Треба закрити цей файл і.
О, цей файл треба закрити. Так от в методі dispose і буде що стояти?
Буде прописан код, що закриє цей файл.
Що закриє цей файл, да. А закриття файлу – це є звільнення ресурсів. Дивіться, ви якось, студенти, не ви, Дяченко, персонально, а студенти сприймають звільнення, ми звикли, що звільняємо оперативну пам'ять. Але ресурси – це не тільки пам'ять, да? І в лекції там було, що це і файли, і зв'язок, <coughs> да, який ми встановлюємо, і так далі. Тут ми звільняємо файл, бо поки він зайнятий, ось він зайнятий, ми туди пишемо. Якщо файл відкритий на запис, ну, буває ситуація, режим відкриття, коли ми можемо одночасно і читати, і писати різні люди. Але частіше за все Хоча, ні, частіше за все це я перебільшила, але є режим, при якому ми відкриваємо монопольне використання. Тобто ось ми відкрили, і ви персонально одна людина, яка відкрила, з цього потоку, з цієї програми, може працювати з цим файлом. А всі інші сидять і чекають, доки ця людина звільнить цей файл. Тому тут дуже важливо вчасно звільнити файл. Як тільки using завершився, тобто ми перестали працювати з файлом, ми відразу ж закрили цей файл і звільнили ресурс.
Так, і тепер його можуть використовувати інші програми чи інші.
Да. Інші програми, бо файл цей вільний. Да. Добре. <laughs> Скажіть, будь ласка, хто займається, ось коли я створюю об'єкт класу, що відбувається? Хто і що робить?
Мгм. Коли створюється об'єкт класу, під нього виділяється пам'ять.
Угу. І хто цим займається?
CLR.
CLR цим займається, да. І які можуть бути ситуації?
Ну, ситуації може бути декілька, в залежності від того, чи є у вас деструктор
Ну, то, ну перше спочатку перевіряється, чи.
у класі.
Ну, якщо мені треба розмістити.
Так. Чи вистачає пам'яті в першу чергу?
Да, спочатку чи вистачає пам'яті. Якщо вистачає, то об'єкт розташовується в пам'яті і далі вже грає роль, чи є деструктор, чи його немає. Да?
Якщо є деструктор, також цей об'єкт потрапить у список фіналізації.
Поставить список фіналізації, що не буде дуже ефективним. Так.
Тому варто не додавати деструктор, якщо немає такої необхідності.
Да, ну, якщо немає, якщо є у нас некеровані ресурси, то куди подінешся? Так, добре, ну я думаю, що цього досить. Основні моменти ми відобразили.